Розсипчастий тертий пиріг з вишнями. Для тіста нам знадобиться 3 жовтки, 150 г цукру та пакетик ванільного цукру. Ретельно перемішуємо до пишності, щоб жовтки наші посвітлішали. Чому я додаю жовтки, а не ціле яйце? Тому що саме жовтки придають розсипчастої структури цьому тісту. А білки ви можете використати в іншому рецепті, наприклад, меренговий рулет. Також додаємо дрібку солі, 3 столових ложки сметани будь-якої жирності. Помішуємо трохи та додаємо 180 грамів м'якого вершкового масла. Перед тим, як будете готувати цей пиріг, ви можете дістати масло з холодильника та дати йому полежати в кімнатній температурі, щоб воно було таке м'якеньке-м'якеньке. Перемішаємо трохи. Також нам потрібно взяти соди 1/4 ложки чайної та погасити її 9% оцетом і додати до тіста.
Та поступово вводимо борошно. Не одразу все, поступово. Спочатку вимішуємо вінчиком, пізніше руками. Нам знадобиться приблизно 350-400 грамів борошна. Ви будете бачити, як ваше тісто вбирає борошно. Нам не потрібно його забивати борошном, але щоб була консистенція така, що не липне до рук. Але водночас воно має бути таке м'яке та ніжне. Ось так легенько вмішуємо борошно в масу. Також ви можете це тісто приготувати заздалегідь, не обов'язково в той самий день. Ви можете його приготувати і положити в морозильну камеру або в холодильник і спекти в той день, коли у вас вийде.
Ось таке м'яке у вас має вийти тісто. Ніжне і не прилипаюче до рук. Тісто нам потрібно поділити на дві частини, одну меншу, а другу більшу. Меншу нам потрібно покласти в морозильну камеру, а більшу в холодильник. В морозильну камеру менший кусочок тіста потрібно покласти мінімум на 2 години, щоб нам було зручно натирати. Можете покласти і на ніч, коли як вам буде зручно. Ось більший кусочок кладемо в холодильник, менший в морозильну камеру. Для начинки я беру розморожені вишні та додаю 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю та перемішую. Ви можете взяти будь-яку начинку, або варення, джем, інші фрукти, ягоди, що вам до вподоби. Сюди я не додаю цукор, тому що в мене дральовані вишні були пересипані цукром перед тим, як я клала їх в морозильну камеру. Тому мені достатньо тільки крохмалю додати, а ви можете додати цукру, як бажаєте. Формую форму перед тим, як буду випікати, і на ось цій формі буду розкачувати тісто. Дістаю більший кусочок з холодильника і качалкою розкачую на формі. Спочатку розкачаю качалкою, пізніше руками доформую бортики приблизно 1-2 см, щоб пиріг наш був гарненький. Та кладу вишні, дістаю менший кусочок тіста і натираю його на терці і присипаю зверху.
Трішки підформую бортики та ставлю в духову піч на 190 градусів приблизно 35-40 хвилин до золотистої скоринки. Смачного!
Мам, це твій самий смачний пиріг.